Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні легко, швидко і без зусиль приготую смачну і соковиту з хрумкою скоринкою, з гарніром і своєю родзинкою запечену курку. Покажу вам, як зробити так, щоб курка тримала форму, ніжки не стирчали в різні боки і не горіли крильця. Курка в мене велика, вагою два двісті, я її гарно промила, особливо зсередини, видалила пір'я, його тут, до речі, було небагато, і просушила паперовим рушничком, бо зайва волога мені не потрібна. Скажу відверто, що я вже давно зробила висновок, що чим більша курка, наприклад, чи шматок м'яса свинини, тим соковитішим буде вона після запікання. А ще забула сказати, я зрізала в ній хвіст і шию. А далі подивіться, як її можна заправити, щоб вона зберігла форму після запікання і ніякі її малі частини не обвуглилися. В шкірі роблю проколи і заправляю в неї ніжки. Способів заправки птиці є багато, але це, як на мене, самий простіший. А далі ось так заправляю крильця. Ви можете при бажанні заправити курку після маринування або зараз, це не суттєво. Працюємо далі, підготую начинку, яка дасть курці прикопчений смак і аромат, і приготую маринад з ідеальними пропорціями, а моя кішка вже в передчутті смаколика. Замочую у воді на пару хвилин сушені прикопчені груші, а потім промиваю їх. Ось саме вони нададуть страві неповторного смаку та аромату. А тим часом готую соус. В миску всипаю сіль, сухий часник, чорний мелений перець, сушені трави за вашими вподобаннями, паприка копчена, вливаю олію, соєвий соус та додаю майонез власного виробництва без хімічних домішок, згущувачів і консервантів. Посилання на рецепт залишу вам в коментарях. Далі все перемішую. Ідеальна пропорція солі на один кілограм м'яса – це чайна ложка. Вкладаю курку в миску та мариную.
Начиняю її підготовленими сушеними грушами. Накриваю миску харчовою плівкою та залишаю її промаринуватися мінімум на дві години, а краще на ніч. Картоплю нарізаю кружальцями та мариную. Вона буде слугувати подушкою для курки. Додаю улюблену приправу, сіль, соєвий соус, олію, чорний мелений перець і все перемішую. В рукав для запікання спочатку всипаю картоплю, її розрівнюю, а зверху вкладаю курку. Під час запікання картопля просочиться соками з курки, і це буде найсмачніша картопля. Далі вливаю залишки маринаду з курки та зав'язую мішечок. Переміщаю все в деко, на дно наливаю трохи води та запікаю в духовці після її нагрівання приблизно годину і двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Курка, як ви бачите, вдалася напрочуд соковитою, з хрумкою скоринкою і ніжна всередині. Готуйте, і хай все у вас вдається. А я дякую за перегляд і до зустрічі!